Коломба. Так, дівчатка, це ми робимо нарізочку, зараз я вам їх е, покажу ближче. Зараз я тут кину вакууматор і покажу три види колбаски. Три-чотири види ми робимо. Ви знаєте, нарізка продається лучше всього. І придумали ми ж це. Ой, подожди. Боже, нажимаю виключити, включити. А хто придумав цю нарізку? Ти, да? А що ти сміялась?
Такий е, опитний вак.
Ой, зачем ти кажеш, вчора хто перевакуумірував ту рибу? Та що ти починаєш сміятися з мене? Що... Та я тільки що, ти знаєш, що я ще зробила? Виключила, включила вакууматор. І думаю, що е, з ума зійшла, він не робить. Угу. От ти, Леся, даєш, щас він почне пшикати. Значить, і до мене, мої рідненькі. Значить, беремо, допустимо, ми уточку. Леся сказала, ще Леся сказала різати наискосок. Ну, правильно.
Наїскосок гарненько.
Уточка. Потім, дивіться, говядина. Говядина. Кролик е, з фісташкою і кролик з вишнею. Отаке асорті, до речі, на базарі нікого нема, ми його придумали. Ми, чи я казала, ми якось, я не знаю, якось таке було, що я кажу, давайте там ще не знаю, якось ми його придумали. Будемо робити нарізку. Воно, по-перше, воно дуже удобно і дуже вигідно. От дивіться, вже знаю як. Іди до мене, Лесь, значить, дивіться, тут три види колбаски, да, тут іде кролик з фісташкою, кролик з вишнею і уточка. От, допустим, це таке асорті, да, от по три штучки. А зараз ми зробимо отаке асорті, чотири штучки, дивіться. І виходить, ви собі взяли і вкусненько поїли. І чотири види колбаски, і отакий наборчик е, виходить, давай подивимося, наскільки він виходить, дівчатка мої. Отакий наборчик виходить на триста шістдесят гривень. Де три колбаски? Де чотири, він буде чуть-чуть більший. Тому що ви розумієте, допустим, можна взяти цілу паличку колбаски, але все одно хочеться поїсти всі по чуть-чуть. І виходить, по чотириста-п'ятсот грам виходить номер, а, так, оце номер телефона нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, будьте, будь ласка, уважні, що замовлення ми приймаємо тільки на Viber. Багато хто прийшли, включай. По чотири там не буде, бо з уткою не стоїть пакет. Я тебе поняла. Дівчатка, дивіться, от учора, от правда, дуже багато замовлень було на WhatsApp. Опять хочу виключати. Дівчатка, ми не беремо на, на WhatsApp замовлення, ви потім на нас обіжаєтеся, тому що, е, дивіться, ми, у нас Viber, у нас робочий Viber, все тільки на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber більше нікуди. Ви пишете адресу, ваш заказ. Якщо ви, допустим, навіть не знаєте названня тої колбаски, ви робіть її скріншот. Дивіться, ось покажу, дивіться, яка кролик з фісташкою. Подивіться, скільки тут фісташки, дівчатка, сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Це йде кролик з фісташкою, це йде говядинка з вишнею. Е, дивіться, це йде е, кролик з вишнею, теж він, бачите, вишенька тут ось є, вона теж, вона просто красненька. І уточка, уточка теж дуже вкусна, уточка вона така йде, це йде сировялочка. І вся колбаска, вона йде м'ягенька. Ну я хочу сказати, що уточка, вона має таку далеку-далеку горчиночку, в уточки є вона. Взагалі вся колбаса, вона йде м'ягенька. Е, іде тверденька, і говядинка йде тверденька. Так як ми робимо з цієї колбаси, так ми зробимо і з лібровської колбаски. Отаких три штучки виходить.
Е, Замовлення, кроме вайбера, ми не приймаємо нікуди. Дівчатки, будь ласка, не тільки дивіться наші ролики, ви їх ще й слухайте, тому що потім, виходить, я вам замовила одне, ви даєте друге. Дивіться, якщо, допустим, є кролик з вишнею, кролик з фісташкою, кролик з родзинкою. Кролик з вишнею з родзинкою, він практично йде похожий, він не відрізняється. Ось дивіться, отаке обалденно класне асорті ви собі візьмете. Таке може бути, допустим, тут іде уточка, говядина, кролик з фісташкою, а може бути уточка, говядина і кролик з родзинкою. Це теж дуже смачно. Саме головне, що вся колбаска, вона смачна по-своєму. Вона йде сировялочка. Дівчатки, будь ласка, замовлення на Viber. Весь асортимент колбаски, ви знаєте, ми вибираємо із лучшого лучше. Є лібровська колбаска. Лібровська колбаска, ми теж її нарізаємо, дай я піду візьму. Ми теж її тако нарізаємо і робимо отаке асорті. Лібровська колбаска, вона стоїть дев'ятсот гривень, дев'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Тут іде у нас і салямі, дивіться, є як ветчина рублена, є мелке, і є свининка вистояна на конячки. Так що, мої хорошенькі, замовлення тільки на Viber. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди. Не забуваємо, що у нас є олівочки, хамон, щучка, дівчатка, щучка по вітамінозу вона рівняється до чорної ікри. Понимаете, да? Так. Весь мусор упав, бутилка упала. Ну, якщо упала чорна ікра, це що це говорить про що? Що вона продасться. Дівчатка, щуча ікра, вона рівняється по вітамінозу до чорної ікри. Вітаміни є і тут, і тут. Чорна стоїть три триста сто грам, щучка чотириста п'ятдесят гривень за сто грам. Дівчатки, дуже вкусна оця ікорочка, у нас її ще небагато є. Ця ікра, вона не похожа ні на що. Це йде кита, це йде масляна кита, вона йде суха-суха, крупненька, середненьке зерно. Ми не один раз її. Ну, я її зараз не получаю, бо її немає. Ви знаєте, що коли ми її, ми її брали по триста, по чотириста банок. Але є розвісна ікра, і вона дуже смачненька, і діти вам її. От я любу банку, вона в холодильнику, любу банку, яку я б не брала, як би я не відкривала, сюди до мене. Дивіться, бачите, ми її фасуємо. Баночки є сто, двісті, полкіло, я вам покажу з баночок, тому що ми коли вчора чи позавчора, а ну Леся, давай. Вчора ми чи позавчора получали цю ікорочку. Всегда, коли ми її получаємо, для мене дуже важливо відкрити відро, перемішати її. Саме головне, коли ми її мішаємо, вона не стає кашею, вона йде малосольна, і ми завжди перевіряємо якість. Марія Васильівна, здравствуйте, моя красоточка. Приходьте до нас. Альбіночка, що ти принесла з кульочком? Ти так швидко шагала, що...
А что ты такая красивая?
Я чого красива? Ну, потому що я красива.
Потому что она на джампинг ходит.
Да.
И тренируется, не то, что некоторые.
Да.
Молодец, а я не тренируюсь.
А що це ти принесла, Альбіночка?
Я штаны ж принесла тебе.
А ну покажи. Ну покажи. Ну вже принесла, покажи.
У меня же рука больная, ты же знаешь, я не могу.
Ну давай, милашка, вона тобі должна показати.
Доброе утро, Леся Юрьевна. Доброе утро.
Васильна, заходь давай на каву.
У меня сегодня очень напряженный день. Сегодня суббота, лучший день в году, да.
Людей дуже багато, дуже, дуже багато.
Сегодня очень хороший базар.
Сьогодні дуже, дівчатка.
Приходите все желающие, ассортимент шикарный. За Светульку вообще молчим.
Я пришла на каву.
На каву? Так давайте вип'ємо каву все одно.
Большой выбор мал.
Давай, заходь, Василіна. Так, мої хорошенькі, у нас такий, знаєте, рукавичка велика. Ну, що робити? До нас всі приходять. Альбіночка, Альбіночка, це що ти мені?
Такие, как у меня, как ты ж хотела.
Я ж хотіла, боже, мілашка моя. А ну перевертай їх як. Боже, вони класні, да, я хотіла їх. Альбіночка, це що ти подарунок зробила?
Слушай,
Я же модель.
Ага. Василіна, втягуємо животик і проходимо, моя красотка. Ну ти красотка, в тебе нема животика, ти богиня.
Какой животик, господи. Статуэтка.
Очаровательна, обаятельна. Проходь, будь ласка, проходь, моя милашка, давай. Проходь до Василь. Василівна, як у тебе сьогодні настрій?
Можете мне помочь? У меня рука больная.
Можете мені допомогти?
Пожалуйста, я слово.
<laughs>
Господи, вы же молодое поколение. Вы как должны со старшими разговаривать? Уважительно. Спасибо.
Альбінка, э, между прочим, вчора девочка писала, ти зараз сидиш на дієті, тому що ти похудала.
Ты же хорошая девочка.
Добрий день, красуні, добрий день. Дівчатка, якщо що, запитуйте, тому що ми тут...
Привет из Запорожья.
Привіт, привіт вам от Світульки з Привоза з Одеси, мої красотулечки. Дівчатка, ви, якщо що, дивіться, кажіть, бо тут у нас бесіда, бесіда, добре?
Всего нам.
Боже мій, диви на красоті волосики зелені, ну модель, ну модель, я вам кажу, красотка. От молодець, красуня ти моя. Альбіночка порізала ручку, треба, щоб тобі хтось по цьому.
Не, она не порезала, она проткнула насквозь.
Та я бачу, ще вчора, бідна, вона це зробила. Питаю, чи ти на дієті сидиш.
Да, я худею. Медленно, но уверенно.
Не говори никому, сглазят.
Альбіночка, ти у мене красотка всегда.
Да, ну ты меня когда приближаешь вот так вот поближе.
Спасибо тобі за штанишки, давай поцьомаю, давай поцьомаю тебе.
Поближе.
М, Поближе не буду робити, по- подальше.
Сейчас я скоро буду худая, буду и поближе тоже худая.
Ти красива і так, і худа, і повненька, да, Василіна?
Спасибо. Боже, вот у меня, например, нет.
Яке усилена, Василіна?
Ну, диета такая называется.
Розкажи дієту свою.
Усиленная диета.
Василіна, дай мені ту помаду, дай взяти цю помаду, скажи ще раз. Дай Мірин номер телефона, боже мій, дівчатка, дивіться, це Василіна взяла мені її на Привозі, номера є різні.
Я же говорила, пусть внимательно.
А ну кажи ще раз номер.
Понимаешь, если это касается твоих достижений, да, или тебя похейтить, они просматривают с такой тщательностью, вплоть до того, какого цвета маникюр, как упала прядь волос, понимаешь, все за...
Да.
А когда я четко сказала, шестьсот двадцать первый контейнер, первая весовая, продавец Мирослава, телефон,
Номер телефона, да, дівчатка, ну вона, дивіться, це на губах. От бачите, на губах вона щось у мене, дівчатки, ну, ти хочеш намазати?
Дай намажу.
Ну, давай, Маш. Дів- ну.
телефон ноль шестьдесят семь восемнадцать шестьдесят семь четыреста восемь. Продавца зовут Мирослава.
Так, Альбіна накрасила, ну покажи мені, іди сюди до мене. Так, Альбіночка поки красить, Танюшка у нас тут торгує, Леся там, Костік там.
Боже, какой сумасшедший выбор тараньки.
Тараньки дуже-дуже багато є.
Я смотрела тебя дома.
Василіна, ну, а ну покажи, дивіться, дівчатка, а я на удалено.
Это вообще... Какая интеллигентная женщина.
Очень красиво. А дай мені ту помаду, дуже красиво. От ви знаєте, Василіна, от вона нейтральна. От Василіна мені три штучки купила, дівчатка, дивіться, вона йде нейтральна.
Да.
Який це у мене номер зараз? Сороковий. Дівчатки, це у мене сороковий номер на моїх губах. Ну вона обалденно класна. А ну, Альбіночка. Ти знаєш, Альбінка, я не знаю, ти кажеш, куди ти, ну ти хорошенька, от завжди, ти у мене красотулечка.
Приличная женщина.
Спасибо.
Ну, правда тобі, це то, що ти мені штани принесла, тобі комплімент роблю.
Я поняла, да.
Поняла, да, моя милашка Василіна? Просто штани подарила, <laughs> компліменти роблю. Ні, ну правда, та, та красива ти. Ну красива, ну кажу красива.
У тебя другой цвет на губах, у меня другой.
У нее несколько видов.
Ні, а он, он... Ні, у мене один, у мене сьогодні тільки ця. І ти бачиш, в кожного свої губи.
А, я...
А что у меня такая темная?
Да.
Сто процентів наводьте камеру, я вже йду до вас.
Это зависит. Не вытирай, она не вытирается.
Не витирай, вона класна.
Она у тебя до конца этого дня будет.
Василівна, ти бачиш, як обдивляється? Дівчатка, значить, дивіться, команду ви чули, це який номер павільйон Міри?
шестьсот двадцать один.
шістсот двадцять перший павільйон, дівчатка, у мене, е, що, сорок, що ти кажеш, сороковий номер, клас, ось на губах, і диви, хоча дивися, і у мене в Альбінки вона раз, да, одним словом, тобі, не- що ти кажеш, я не красива? І я красива, словно діва, і румяна, і щаслива, дві румянки, які у мене хальоті такі.
Да ты вообще нет.
Чого нема? У мене є і тут щочки, і тут щочки, і тут. Вчора мене на джампінгу заставила робити прес. Каже, зжимай попу. Кажу, тут коли її піднімаєш, тут вона і не розжимається, Васильна. Я вчора робила всякі движення. Ти бачила, як я вчора пригала?
Да.
Як попригунька вже.
А лежа какие упражнения?
А лежа, та, і лежа, а прес, а велосипед.
Я прямо говорю, Леночка, сюда.
Альбіночка. Дівчатка, ну ви теж прийшли з роботи, робили зі мною велосипед, да? I love you, да, да, I love you.
Э, значит, мне